Вадік, ти перший? Все, ти справився.
Я запрошую до нагородження наших гостей. Був з суперкрутими нагородами наш Руслан Хомідов, благодійник, людина з великим і добрим серцем. Оплески, будь ласка, йому. Також нагороджує міський голова Фірон Володимир Іванович і начальник відділу освіти Могилка Анатолій Петрович. О, друге місце нагороджується команда «Круті перці». Наталія, Аліса, Влад.
Дорогі любі земляки, я від щирого серця долучився до цього заходу, запропонував подарунки і хотів би закликати всіх, щоб ви наступного року також прийняли активну участь і долучили інших родин до цього конкурсу, щоб вони теж прийняли активну участь, щоб вони відволіклися, щоб вони у- прийняли участь в цьому азарті, в цьому спорті, тому що ви найкращі. Я вас люблю, ціную, поважаю.